Спорт як спосіб реабілітуватися та адаптуватися. У коледжі фізичного виховання провели тренування ветеранів, які братимуть участь у перших всеукраїнських баскетбольних змаганнях. Усі гравці франківської команди «Combat brothers» – учасники бойових дій. Позмагається на спортивному майданчику і Володимир Марковецький. В минулому він професійний баскетболіст, який наразі є працівником поліції. Тож в зону бойових дій відправлявся неодноразово.
По-перше, ми можемо зайнятися тою справою любимою, якою ми займалися колись, в свій час займаючись баскетболом. Потім так життя складається, що у нас є інші заняття, але зараз ми маємо можливість повернутися до того часу. Це також великий плюс. Ну і плюс це як реабілітація, як один з способів реабілітуватися. Тобто можливість фізично відволіктись.
Змагання проведуть у форматі матчів три на три. Загалом участь у них зголосилися взяти ветерани з усієї України. Відтак уже сформовано вісім команд, у кожній з яких по чотири гравці. Організатори кажуть, очікують охопити до сотні людей, у тому числі і сім'ї учасників бойових дій.
Це в один день, і е, кожній команді треба буде зіграти, може, по п'ять, по шість ігор. Тому ми е, правила трошки по часу особливо, буде трошки спрощений е, час. Будемо грати там по десять хвилин. Е, бачите, у нас п'ять чоловік, взагалі по правилам чотири чоловіка, але ми дозволили грати п'ять чоловік, щоб більше замін було, щоб ви не казали, трошки тяжко.
Одноденні баскетбольні змагання ветеранів проведуть двадцять третього травня. Турнір організовують громадська організація «Дружина воїна» спільно з баскетбольним клубом «Говерла». Паралельно з основними іграми для ветеранів у коледжі фізвиховання влаштують цікаві спортивні активності для дітей та їхніх дружин.
Бо це не тільки будуть змагання для е, чоловіків та для військових, також е, задумані провести е, естафети для жінок разом з дітьми, тобто їх родини наших військових також будуть задіяні, тобто що вони не тільки будуть вболівати, а також активно приймати участь у цьому.
Після напружених матчів та церемонії нагородження спортсмени з сім'ями поїдуть на ретрит у Карпати. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.